У Вінниці відбувся чотириденний фестиваль, присвячений винній культурі «Вінниця Wine Days». Захід об'єднав професіоналів галузі та поціновувачів вина. Усі бажаючі мали змогу продегустувати напої понад п'ятнадцяти українських виноробень. Більше у нашому сюжеті.
П'янкий аромат вина та сміх заполонив літній майданчик одного із ресторанів у центрі Вінниці. Жителі та гості міста зібрались на дегустаційних днях винної культури «Вінниця Wine Days».
Головна мета цього заходу – це популяризація бренду українського вина. Це популяризація Поділля як виноробного регіону. Винороби є з Тернопільщини, з Житомирщини, з Хмельниччини, з Львовщини, з Вінниці.
Ми мріємо, щоб Поділля і саме Вінницька, Вінницький регіон стали такою, ну, війшли у родину виноробів, виноробів, виноробів України офіційно.
Понад п'ятнадцять українських виноробень представили свої напої на дегустативних днях. Кожен учасник мав змогу покуштувати вино та почути історію виробництва цього напою.
Это, так сказать, конкурс. Это, ну, такая тусовка профессионалов-виноделов. И наша задача основная была, вот, что мы его проводили в Виннице. Ну, вернуть славу винницкого виноделия. Ведь Винница есть один из э, таких вариантов, что вообще Винницу назвали, потому что Винница от слова вино.
Мета цього заходу для того, щоб популяризувати українське вино, українське виноробство і того, щоб навчити не тільки вінничан, але й українців куштувати і пити вино.
При подачі вина до столу важливу роль відіграє температура, з якою його подають, зазначають учасники фестивалю. Зокрема, червоне вино краще подавати прохолодним, а от фруктове не має перевищувати десять градусів за Цельсієм.
Ми не кажемо, що потрібно, скажімо, багато пити вина. Але треба розуміти, скажімо, до чого п'ється біле вино, до чого п'ється червоне вино, до чого п'ється десертне вино. От, в кожного є свої смакові, скажімо, вподобання, рецептори, скажімо. Але, як каже е, врачі, наука, доктора, скажімо, е, сто п'ятдесят грам червоного вина за вечерею, вони тільки поліпшують, скажімо, травлення і піднімають, додають нам антиоксидантів.
Дегустація тривала два дні. Відвідувачі фестивалю мали змогу не лише покуштувати, але і придбати пляшку вина, ціни на які стартували від двохсот п'ятдесяти гривень.
Популяризація йде саме українських виробників.
Е, І щоб, щоб ми потрошки переходили там з пива, з дешевих напоїв, е, з крепких напоїв, е, переходили на культуру винопиття.
Такі заходи потрібні, вони відволікають. Но також ми не забуваємо про те, що в країні війна і донатити треба завжди, а, а жити треба зараз. А, вважаю, що такі заходи дуже класні і хочеться їх відвідувати ще і ще. І ще би хотілося додати, щоб тут ще були сирні лавки до вина, щоб було можна було скуштувати. Дуже класно.
Дуже гарна дегустація, ем, дуже цікаві вина, особливо нам сподобався біологіст. От, ну і е, вина власника ресторану теж дуже ч- чудові. От, будемо сподіватися, ми ще не все спробували, от, у нас ще дуже багато попереду.
Для мене це такий малесенький внесок в нашу перемогу, тому що ми всі знаємо, що ми переможемо, і ми всі знаємо, що нам треба буде робити після. Я як гід, я розумію, що мені потрібно буде презентувати Україну, і я роблю це вже зараз. І я створюю образ України такий, що після перемоги люди приїдуть і вони мають побачити нашу Україну. Гарну, квітучу, плодючу, смачну.
Телеканал Вінниччина, все буде Україна!